Пане Анатолію, добрий день. Дуже радий можливості поспілкуватися з вами, хоча цього разу в такому онлайн режимі. Хотіли сьогодні обговорити з вами таку тему. Сьогодні пан Буданов заявив, що через дрони та замінування ані ми, ані росіяни не можуть йти у наступ. І також раніше, це було, правда, 5 днів тому, західні медіа Financial Times, вони писали, що Росія зараз переважає нас за засобами радіоелектронної боротьби. Тож, на вашу думку, чи може Україна потенційно цього року знайти певний ключ для якісного подолання цієї ситуації і здобути все ж перевагу?
Давайте так, якщо кажемо безпосередньо про засоби, які б допомогли би там зменшити кількість російських дронів, да? От, насправді наразі за цей рік, там, за минулий рік зроблено дуже багато кроків з боку Міністерства оборони України для того, щоб з'явилась велика кількість компаній, яка б могла би виробляти це. І насправді ця кількість компаній вже є. Я щойно повернувся, у нас було близько 6 різних засобів від різних компаній. От, і це по одному напрямку. Тому насправді зараз, якщо казати про ринок України в класифікації РЕБу, то він потужно розвивається, от, і знаходиться рішення протидії проти цього. Якщо казати стосовно безпосередньо тої ситуації, якою, як сказав Буданов, що ми не можемо наступати, да? Тому насправді давайте вже рахуватись все ж таки, що у нас іде зараз високотехнологічна війна, і от такі наступи не є вже класичним, тобто це вже відходить в історію. Тобто зрозуміло, що можна вибити логістику, потім добити FPV-дронами і заходити вже на чисту територію. Ну, так мовити, да? От, і за рахунок появи, там, наприклад, той же авіації, це буде набагато легше. Тому ситуація насправді цікава, але я не погоджуюсь знов-таки з тезою Financial Times стосовно того, що в Росії якісніше РЕБ, його просто більше насправді. І якщо казати про засоби радіоелектронної боротьби, які знаходяться в Росії, то в класичному стилі, які були напрацьовані ще, наприклад, в тих діапазонах частот, які відпрацьовують, наприклад, засліплюють РЛС, позбавляють можливості бачити свою геолокацію, да, так звану GPS, GLONASS, от, дозволяють придушувати зв'язок між підрозділами. В цьому класі те, що було ще розроблено зараз в радянських часів, те, що потім дороблялося за вже Російської Федерації, от, цього насправді так, у них достатньо. Щодо РЕБу, який уявляє собою протидію проти FPV-дронів і проти інших комерційних дронів, то у них наразі ситуація Китай. В основному Китай, і вони намагаються це якось вирішувати самостійно. В принципі, ми теж вирішуємо самостійно це, от, але за рахунок дещо більш якісних Комплектуючих, тому що все ж таки у нас доступ більше, ніж у Росії, якщо казати в побутовому рівні. Ну, а звісно, зрозуміло, що Росія все ж таки продовжує далі обходити санкції, отримує доволі дорогостоячі комплектуючі, за рахунок чого можна казати, що у них там з'являються, наприклад, ті ж FPV-дрони там з машинним зором, як вони кажуть про це.
Напередодні президент заявляв про те, що Росія домоглася в Ірану, домовилася з Іраном про закупівлю нових партій шахедів і не змогла домовитися про ракети, але змогла домовитися про КНДР. Тобто, ну, президент підтвердив, що дійсно були приклади ракет з КНДР, і хоча в КНДР заперечують таку передачу, у нас є і об'єктивні дані, фотографії таких ракет. Тобто мова йде про ракети КН-23 та КН-24, які можуть літати на 700 та 420 кілометрів. І, на вашу думку, ось ці намагання Росії зараз закуповувати саме ракети та дрони, наскільки взагалі це потенційно несе нам небезпеку? Адже, в принципі, закупівлі дронів вони відбувалися і раніше, але про це зараз почали активно говорити. І, на вашу думку, чи зможемо ми і надалі протистояти ось цьому?
Ну, якщо казати безпосередньо про ракети корейські, та, то насправді тому є дві причини, тому що або Росія не може виробляти в той кількості, які їй треба ці ракети, тому вона закуповує їх в іншій країні. Якщо казати про якість цих ракет або суть цієї ракети, то це ми розуміємо, що це знов-таки те, що було за часів радянських отримано Кореєю, або радянських, або китайських. От. І тому, якщо казати безпосередньо про протидію проти цієї ракети, то наша протиповітряна оборона розуміє, як це вирішувати, але ж знов-таки це балістика, і тут ми кажемо про те, що нам треба збільшувати засоби, які б могли би захищати Україну і восточний кордон саме від балістики. І тут вже треба включатись з дипломатами, спілкуватися щодо отримання новітніх систем. От, і саме про ту систему, яку казав раніше президент на зустрічі в Сполучених Штатах, це система ТХАТ, яка, до речі, дуже потужно зможе справлятися з балістичними ракетами. Щодо іранських дронів, тут є цікаве питання. Росія спромоглася побудувати власне виробництво цих дронів. І, можливо, під домовленістю з Іраном це, скоріш за все, такі комплектуючі, з яких вони збирають ці дрони, тому що зрозуміло, що є певні комплектуючі, Які використовує Росія власним здобутком, а є певні комплектуючі, які Росія отримує від Ірану. Тому що я так думаю, що Іран не передав повністю всю технологію саме цих шахедів, а передав тільки крупновузлову зборку. Тому знов-таки протидія проти шахедів у нас є, але якщо розглядати з точки зору більш політично, то треба вже включатися нашим дипломатам і підіймати міжнародну спільноту в класі того, що окрім Ірана ще і Корея постачає зброю. Тобто є розуміння такого створення поляризації у світі між терористами і плюс і демократичними країнами.
Якщо дозволите по дронах таке уточнення, минулого року ми бачили, що у Ірану з'явився шахед 236, який реактивний. І коли вже після Нового року в соцмережах почали з'являтися фотографії, ця інформація не підтверджена, втім про це говорять, про те, що наче Росії Іран вже передав ці реактивні дрони. А на вашу думку, чи дійсно у Росії є потреба саме в реактивних шахедах? Навіщо вона може бути? І чи ви схиляєтесь до того, що дійсно передає Іран такі дрони, чи це лише чутки?
Стосовно взагалі появи інформації щодо збиття на території України цього дрону. Давайте уточнимо, що саме перше джерело появи цієї інформації це був телеграм-канал, який нещодавно створений в вересні 2023 року. Він створений був. От, фотокартки цих уламків, вони без заднього фону, тобто вони обрізані, на них наліплено купа різних, купа назв самого цього телеграм-каналу. Тобто ми не можемо взяти ці фотографії і гарно їх відосінтерити, де вони були взяті. Далі, на фотографіях лише двигун, тобто звертається увага до двигуна і безпосередньо до сопла реактивного, тобто це, от дивіться, це реактивний. От. Тому, на мою точку зору, це було, на мою точку зору, знов-таки, це, скоріш за все, якийсь вкид інформаційний, тому що жодних підтверджень ми ще не маємо. І, мабуть, кожен військовослужбовець України, отримавши таке розуміння, такий дрон, збивши такий дрон, мусить його відправити в певні органи, де були б його вивчення його. От. Це одна сторона. Друга сторона. Стосовно появи, наприклад, якихось інших систем ураження, то насправді кожна система має свою відзначку, по-своєму, так мовити, світиться на радіолокаційних станціях. Тобто це якась нова ціль, нові характеристики, нова швидкість, нове його об'єм, тобто він там великий, маленький. От. І це створює певні загрози, тобто певні труднощі для протиповітряної оборони. Але ж знов-таки це подолаємо труднощі. Тому якщо ми кажемо про безпосередню появу якихось нових повітряних цілей для повітряних сил, це буде просто нова така навичка, яку вони справляться дуже швидко і зможуть відпрацьовувати по них. До речі, тут в нагоді стає дуже гарне питання, що добре, що у нас закрите небо і не літають цивільні літаки. От. Тому наших повітряних сил руки трохи розв'язані, вони можуть знищити все, що летить в небі. <laughs> От. Тому, да, і я не бачу такої проблеми великої, тому що насправді те, що зараз ми маємо, Україна має дуже гарну ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка вкладає в себе і протидію і балістики, і протидію і крилатим ракетам, і таким БПЛА, як «Шахед», тобто це і мобільні групи. Тобто, насправді, з появою тих ж самих реактивних шахедів в мобільних групах з'являться там ПЗРК якісь, да? От, плюс буде наведення легше, тому що двигуни реактивні, вони віддають тепловіддачу у них є, і можна навестися на двигун. От, і так далі. В принципі, проти кожної дії є протидія. І тут питання в іншому, питання в тому, що Україні треба займатися безпосередньо вже знищенням саме джерел виявлення таких речей, а це безпосередньо заводи російські, це безпосередньо пілоти російські, які запускають ці ракети по Україні, інженерний склад заводів і інженерний склад повітряних ескадрилій російських. Тому, в принципі, тут вже робота для наших спецслужб, як то кажуть, щоб не було кому запускати, не було чим запускати.
От щодо можливості бити по російських пускових установках та тих, хто запускає дрони, коли з нашого боку лунала заява, що необхідно бити по пускових установках, з'явилася реакція зампреда Совбеза російського Дмитра Медведєва, і він в традиційній для нього манері почав погрожувати тим, що якщо ми будемо наносити такі удари, то це наче дозволить Росії завдавати ядерних ударів. От на вашу думку, чи дійсно Росія взагалі може якось потенційно підвищити рівень ескалації, якщо ми реально будемо масово бити по пускових установках?
Ну, Росія може підвищити ступень ескалації лише інформаційно, тобто використовуючи того ж самого Медведєва, ми розуміємо, що коли їм геть вже тяжко становиться, вони випускають Медведєва, тому що той може наговорити дуже багато прикольних речей, потім які розтягують по фразах, і далі це таке дуже тривале обговорення слов людини, яка там в Кремлі може дозволити собі напиватися чи щось таке. Потім друкувати меседжі, з яких полсвіту вгорає. Але ж знов таки, Тут просто, ну, мені складно сказати, тому що насправді давайте вже зануримося по тому, чим вони будуть бити, на якої відстані.
Цитата.
Ми постійно і вже, мабуть, років з 5, мабуть, навіть з виступу Путіна на Мюнхенській конференції, ми постійно бачимо підвищення градусу протидії проти всього світу. Тобто Росія така, вона добра, і вона проти всіх бореться, а її всі принижують. І жодного разу при цьому не було з якихось там серйозних кроків, окрім того, що вони дозволили собі війну в Грузії, потім в Україні, Чечні, тобто ті країни, які входили в колишній Радянський Союз. Тому я не впевнений, я впевнений, що вони нічого не можуть вдіяти, тим паче, що я більше ніж впевнений, що їм нема чим діяти, тому що, знов-таки, давайте згадаємо, останнє випробування ядерної зброї було ще з радянських часів, точніше, ще Радянський Союз був, і він ще не планував розвалюватися. Тому, власне, 30 років, я думаю, що більшість всього того, що було, воно вже втратило свої властивості, або скислилося, або...
Будемо сподіватися, що так воно і є. Пане Анатолію, дуже дякую вам за цю розмову, за конструктивні та цікаві коментарі.